Як перевірити, чи активний ваш статус UKR? Сьогодні розкажу про те, як це зробити, де це зробити, що буде для цього потрібне. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайк, щоб мені було приємно, а також щоб я розуміла, що такі відео для вас корисні. Ті, хто підписані на мене в Інстаграм, знають і не дадуть мені збрехати, що я дуже сильно хотіла показати вам наглядно на прикладі людини зі статусом UKR, як виглядає ця відмітка і де. Але мої родичі не знають своїх паролів і логінів ні до чого, ні до профілю зауфаного, ні до банку, або ні до того, ні до того. Тому, щоб не повторяти їх помилки, для початку нам потрібно підготувати деякі дані. Нам потрібно доступ до вашого профілю зауфаного, тобто у вас має бути закладений профіль зауфани, і ви маєте мати до нього доступ. Тобто логін і пароль, якщо ви логуєтесь через банк, то дані для логування в банк. Я буду показувати вхід через банк Millennium, тому в кого банк Millennium, якби все покроково зможете побачити. В кого інший банк, головне, щоб ви мали дані до логування, все інше, думаю, проблемою не буде. В кого банк Millennium і ви будете заходити зі мною через банк Millennium, вам знадобиться ваш міликод. Його ви можете знайти в вашій мобільній аплікації банку Millennium, заходите в налаштування, здається, дані особове, там вписуєте ваш пароль і вам висвічується невеличкий код, який вам потрібно скопіювати і пізніше, де я скажу, вставити відповідне віконечко. Є ще інша система авторизації, може вам прийти код СМС на ваш мобільний номер телефону, який ви подавали при закладанні вашого банківського рахунку. Може бути і так, і так, не знаю, від чого це залежить. В такий випадок майте при собі той номер телефону, який у вас прикріплений до банку.
Переходите за посиланням, яке я залишила в шапці профіля у себе в інстаграмі. Натискаєте «Sprawdź swoje dane», вас перекидає на вікно, де у вас є варіанти логування. Тут ви можете вписати логін і пароль до вашого профілю зауфаного або залогуватися через якийсь банк. В мене банк Millennium, і я відразу переходжу туди. Тут нас перекидає на віконечко, де ми вписуємо ваш міликод, нажимаємо «Далі», після чого вписуємо пароль для входу в банк і цифри, які не вистачають до вашого номеру PESEL. В мене так, вам, можливо, прийде смс-ка від банку. Після чого заходимо в мобільну аплікацію і підтверджуємо. Тепер нас перекидає в профіль Zaufany, де ми повинні підтвердити наш вхід. Якщо, звісно, ми правильно все вписали. Нажимаємо «Підтвердити» і знову затверджуємо в банку. Все те саме. Міликод, пароль і цифри з песеля. Знову підтверджуємо в банку і нас перекидає знову в профіль Zaufany, де ми ще раз нажимаємо «Переходимо далі» і підтверджуємо в банку. Не лякайтесь, що стільки підтверджень, це для вашої ж безпеки.
Далі, якщо все зробили правильно, у вас вискочить таке віконечко. Тут підтверджуємо. І нарешті ми дійшли до того, що нам потрібно. Тут вписані всі наші дані, які ми подавали при виготовленні номеру PESEL. І під самим номером PESEL, трошки нижче під обивательством, є статус cudzoziemca. Де в мене прописано cudzoziemiec nie będący obywatelem kraju, у вас має стояти UKR. Якщо цього немає, стоїть прочерк або написано так, як в мене, значить, ваш статус UKR анульований.
Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Також нагадаю, що ви втрачаєте ваш статус UKR після 30 днів перебування за межами Польщі. Інколи буває так, що ви або взагалі не виїжджали, або виїжджали на декілька днів і також втратили ваш статус UKR. Все тому, що зараз дуже якби сильне навантаження на систему, багато різних було помилок, і державні структури краще вам його відмінять, ніж залишать комусь, хто цього статусу не потребує. Тому, якщо ви найближчим часом збираєтесь виїжджати в Україну і повертатись, на всякий випадок перед виїздом перевірте, чи ваш статус UKR є активний, щоб для вас не було потім сюрпризом, коли ви будете повертатися і не зможете заїхати, наприклад, на основі Дії ПЛ, тому що статус UKR у вас буде неактивний. Всім гарного вечора. Нарешті я вам відзняла це відео. Буду вдячна за активність під ним.